Вас вітає студія Майдан ТБ і я, Анна Максимчук. Сьогодні ми поговоримо про медицину, про медичну реформу, про тих, хто, незважаючи на кризу, розуміє, що здоров'я нації – це найголовніший здобуток і це те, що дасть Україні майбутнє. А також ми поговоримо з тією людиною, хто на сьогодні надає молоді ну, таку розуміння того, що вона потрібна цій країні, допомагає та надихає її. В нашій студії Олег Спіженко, голова Асоціації приватних медицини України, радник міністра Кабінету міністрів України і фінансовий керівник клініки Спіженка. Вітаю вас!
Доброго дня.
Отже, одразу наше привітання від нашої студії, адже ви нещодавно відкрили нові корпуси шостого червня, тобто ви розширюєтесь. Як криза по вас не вдарила? Чому ви змогли це все зробити? Який секрет?
Насправді криза по нас сильно вдарила, тому що, на жаль, пацієнти на сьогоднішній день, у нас немає фінансового забезпечення пацієнта про, про проходить таке лікування, у нас не розвинута система страхування в онкології, тому, на жаль, пацієнти лікуються за власні збережені кошти.
Угу.
Але основа нашого, нашого, в тому числі, успіху полягає в тому, що з перших днів нашого існування ми працюємо на європейський ринок, тобто ми обслуговуємо пацієнтів з Європи, з, там, з Балканських країн, з Японії, Китаю і Америки в тому числі. Скажімо, карта наших пацієнтів – це п'ятдесят дві тисячі пацієнтів в рік за шість років і тридцять дві країни світу, які ми обслуговуємо на сьогоднішній день.
Угу.
Крім того, ми є офіційними партнерами урядів країн, там, скажімо, як Болгарії, Румунії, де за кошти, бюджетні кошти цих країн ми обслуговуємо їхнє населення в окремих випадках, коли таку медичну допомогу не можна надати в цих країнах. Тому ми є надійним партнером цих країн, і саме за рахунок того, що ми відразу вийшли на європейський рівень, відразу будували лікарню за європейськими стандартами, методику лікування так само взяли європейську, ми відчували себе гідними гравцями на цьому ринку медичних послуг в сфері охорони здоров'я, онкології в Європі.
Угу. Тобто ви своїм прикладом доводите, що партнерство між державою та приватним бізнесом, ну, медициною, так, дає хороші результати.
Звичайно, так, тому що насправді все доволі просто. Якщо держава не може або не хоче цим займатися, ну просто немає ці послуги, немає у того, хто це вміє робити.
Так.
Не можна заставити людину, яка не, не любить свою професію, щось робити на користь іншої особи, якщо вона це, цього не вміє. Ми ж е, любимо свою роботу, ми знаємо, як це зробити на найвищому рівні, ми знаємо, як це зробити, як най, найменші кошти, витративши свої, звісно.
Угу.
Тому тут ми надійний партнер державних інституцій в будь-якій країні світу. Скажімо, для порівняння ми змогли вийти на ціну, яка в два рази менша, ніж в європейських країнах, на ту саму послугу.
На операції.
На операцію, скажімо, вартість лікування онкології там, одної патології в Німеччині коштує там, приблизно там, до двадцяти тисяч євро, ми вийшли на ціну десять-одинадцять тисяч євро.
Вони, вони дуже коштовні, так. Угу.
То за рахунок того, що ми оптимізували власні витрати, за рахунок того, що, на жаль, наша зарплата нижча, ніж європейська, ми, звісно, зараз, коли вийшли на міжнародний ринок медичних послуг, ми піднімаємо цей рівень до європейських зарплат, тому що все-таки працівники вже знають німецьку, англійську мову, тому їх так само шукають ті лікарні, з якими ми конкуруємо.
За рахунок чого? Так. Так.
Тому в цьому випадку ми змогли дати таку гарну ціну, яка є достойною для пацієнта.
Одразу запитання, оскільки зараз всі говорять про медичну реформу, і не будемо глибоко її розглядати, тому що це не наша справа, нехай нею займаються ті, хто сидять, сидять під куполом, вони там розумніші, напевно, ніж ви, медики, тут.
Угу. Так.
А, от, отже, система Семашка, яку так всі критикують, одразу, як, знаєте, як нема чого сказати, ми згадуємо про те, що було в радянські часи, і кажемо про те, що це дуже погано.
Угу. Угу.
Проте я не фахівець, але змогла прочитати, дістати інформацію про те, що існує декілька систем в світі взагалі медичних, і Семашка не також і погана.
Угу.
Ваше ставлення до неї?
Ну, я взагалі величезний прихильник системи Семашко.
Так.
І насправді система Семашко, вона була основою страхової медицини, тому що ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли е, вчений Семашко, медик, виступав в Женеві і захищав свою роботу, модель системи охорони здоров'я, вона саме базувалася за рахунок страхових внесків від трудового капіталу від підприємств.
Угу. Так.
Тому що саме головна мета системи Семашко – це є збереження людських ресурсів країни як можна дешевшим шляхом, і сама його модель направлена на профілактику, тобто не лікувати вже наслідки самої хвороби, а профілактичні заходи.
А профілактика?
Тому модель Семашко вона взята на озброєння в багатьох країнах, як, скажімо, Великобританія і Іспанія.
Тобто, я так розумію, у вас не стоїть питання взагалі про те, що робити вакцинацію чи не робити.
Да.
Адже раніше, я розумію, пам'ятаю, там, коли я навчалася в школі, завжди вакцинація проходила по схемі, там, ну, по календарному дню. Да?
Угу.
Зараз це віддали на відкуп батькам, будь ласка, вирішити, треба робити чи не треба робити. І одразу у нас виникли спалахи дуже неприємних хвороб.
Це одна проблема.
Ваше бачення?
Наше бачення в орієнтованість системи Семашко була на профілактику, на попередження захворювання.
Угу.
Скажімо, такі легкі інструменти, як проходження профоглядів щорічно, що є основою профілактики, система Семашко стала на першому місці.
Так.
Тому він перший, який об'єднав в одному закладі всіх необхідних спеціалістів для того, щоб трудовий, трудовий ресурс країни, як можна коротший термін пройшов всіх спеціалістів і отримав як можна швидше свій правильний діагноз.
Угу.
Це був саме система Семашко, коли в одній будівлі.
А, от ви...
Крім того, ще можна навіть продовжити те, що раніше перед виходом у відпустку двадцять чотири календарних днів
Так. Угу. Угу. Так.
працівник повинен був пройти обов'язковий огляд лікаря для того, щоб йому було визначено, який саме йому треба відпочинок. Чи йому потрібно, якщо він там блондин, чи там світла шкіра, йому юга заборонені.
Заборонено.
Це є профілактика проти раку шкіри, це інші захворювання, щитовидної залози і тому подібному.
Так. Угу.
Тому е, ця модель профілактики, е, поки пацієнт не пройшов цей період профогляду, питання про відпустку просто стояло на ні. Тому що після цього лікар рекомендував, вам треба бігти, попити водичку, там, такий-то трускавець, підняти свій там, рівень бактерій там, в шлунку і поправити своє здоров'я, чи нервову систему.
Угу, угу. Тобто серйозно підходили?
Це було серйозно, тому що стала ціль як можна більше зберегти трудового ресурсу, тому що була Перша світова війна, Друга світова війна, були голодомори, і ми так перетерпали величезний спад населення. Але ця модель, як ви бачите, дала великий приріст населення, вони материнство, дитинство, це все було піднято на високий рівень, і найменша смертність в світі, дитячої смертності була саме в нас, при системі Семашко.
Угу.
А те, що у нас недофінансовується, чи ми втратили цю ідею, концепцію, там, чи вона вчасно не могла бути модернізована під нові реалії економічної моделі, тому що все-таки Семашко вона була сформована під модель соціалістичного режиму, коли видатки просто витрачалися.
Угу.
А в Великобританії вони змогли перейти на цю ринкову модель, тобто вийшла ринкові відносини, ввійшли, і там існує свої певні дорахування в цей фонд. І е, просто питання в тому, що ми, напевно, що втратили цю можливість перейти на цю модель фінансування цієї моделі Семашко. Але насправді сам принцип, основа моделі, це є позитивна, вона є направлена на профілактику, на те, щоб пацієнт, не було самого пацієнта, і мав бути здорова людина.
Людина здорова. Угу.
А вже пацієнт, на жаль, якщо, як ви, якщо ви цікавилися цією моделлю, і ви знаєте статистику, скільки впливає система охорони здоров'я на здоров'я людей, то лише двадцять відсотків впливає на здоров'я, все інше – це оточення.
двадцять так.
Тому система охорони здоров'я і закон, який був прийнятий в дев'яносто третьому році, до речі, автор цього був закон Юбкович Спіженко, була саме спрямована, там були прописані основні тези моделі Семашко.
Угу.
Профілактика, основа – це медицина і сам епідеміологічний огляд.
От ви кажете, що е, люди, щоб не виїжджали, треба зберігати е, націю, генотип нації.
Звичайно, там.
Але дивіться, у нас наразі всі спеціалісти, розуміючи, що вони тут, в принципі, не потрібні, вони від'їжджають за кордон.
Угу.
Вони шукають гарну зарплатню, умови та взагалі умови для свого росту, щоб не стикатися з корупцією. Так?
Угу.
Як ви заохочуєте? Я знаю, що у вас є стипендія спеціальна.
Так, дійсно, почну трошки здалека, те, що ми вже існуємо сім років.
Так.
Ми починали свою трудову діяльність як лікарня радіохірургічна. У нас основа нашого лікування був кіберніж.
Угу.
І ми так жили до дві тисячі дванадцятого року. Ми за чотири місяці збудували бункер, два бункери променевої терапії, і тим самим розширили сферу своєї діяльності від радіохірургії до променевої терапії. Це є вісімдесят відсотків всієї онкології, онкологічної допомоги пацієнтам. Але для того, щоб це все обслуговувати, повинні бути високорівні фахівці.
Так.
Сучасна медицина базується не лише на лікарях, медичний там, променевий терапевт, клінічний онколог, нейрохірург, уролог, а і основу медицини складають технічні професії, такі як фізик, інженер
Тобто синергія науки і медицини.
з, е, і інженерних професій, які навіть не дотичні взагалі до медицини.
Угу.
Скажімо, е, сьогодні на озброєнні медицини стоять високотехнологічні е, роботи, які управляються фізиками, інженерами, математиками. І планування пацієнта, і лікування планування пацієнта відбувається до того, як пацієнт лягає на стіл операційний під кіберніж чи променеву терапію.
Угу, угу.
Все готується до того, робляться розрахунки, визначається доза опромінення, але це роблять медики, фізики і інженери.
Фізики.
А, так от, на сьогоднішній день, коли ми з цим зіштовхнулися, що ми дійсно хотіли розширитися, поставити сучасне обладнання, там, дванадцятого року випуску, там, тоді на під час відкриття це було хай-тек технології, ми зіштовхнулися з проблемою, що в Україні відсутні, взагалі така як професія медичний фізик, і відсутні знання у фізиків щодо медичної діяльності.
Тобто ви запрошували на першому е, одразу людей за кордону, так?
Тобто ми з, на першому, перших, ми, ми взяли іншу концепцію. Цю концепцію ідея Юрія Пахомовича Спіженка полягала в тому, що українців і наших громадян мають лікувати українські лікарі.
Концепцію взяли, так. Угу.
Що він зробив? Він за рік до відкриття лікарні зібрав команду фахівців, молодих фізиків, променетерапевтів, онкологів, і відправив в Америку, в Італію, в Німеччину на навчання. Це відбувалося потім року, там дев'ять місяців, навіть якщо точніше.
Угу.
Uh-huh. Коли ми будували нову лікарню, так само взяли молодих фахівців, фізиків, лише от випуск студентів Шевченка і, і Політехнічного інституту. Ми відправили так само їх в Італію, в Польщу, в Німеччину, де вони пройшли від одного до трьох місяців стажування, як це працює в Європі, для того, щоб вони повернулися сюди і вміли на цьому обладнанні працювати.
Угу. Так.
Звісно, у нас була можливість взяти аутсорсинг, і нам плани малювали би німці чи китайці, але все ж таки наша ідея полягала в тому, що мають це робити наші фахівці.
Українці.
І це є основа.
Угу.
Потім з такою ідеєю ми звернулися до Шевченка, що до пана Губерського, ректора університету, що а що, якщо ми на базі Шевченка будемо молодим нашим студентам пропонувати ідею вже зараз вибирати свою професію.
Угу.
Ми готові з свого боку надавати певні там стипендії, заохочувати їх, робити їм стажування, щоб вони навчилися на нашому обладнанні працювати вже будучи студентом Шевченка, для того, щоб вони вже сьогодні зрозуміли, що це їхнє, це моя професія, я її люблю, я буду цим займатися все своє життя. Це дуже важливо для людини, любити свою роботу.
Так.
Тому з цією концепцією ми звернулися до Шевченка, і у нас зараз підписана угода про те, що у нас є стипендія Ікс сумою для того, щоб заохочувати студентів до навчання.
Вже є навчання таке, вже є такі студенти, так?
Вже є, да, вже такі, вже є такі студенти.
То...
Крім того, на базі нашої лікарні існують школи молодих онкологів, школи молодих радіологів, молодих медичних фізиків, для того, щоб вже сьогодні вони привчалися до обладнання.
Угу.
Тому що якщо студент провчиться шість-сім років в університеті, а потім приходить до нас і ще три роки вчиться, він втрачає до дев'яти років своєї діяльності.
Дев'ять років, так.
Це дуже багато.
Угу.
Насправді модель медичного університету е, полягає в тому, що півдня він отримує е, теорію, а іншу половину дня отримує практику.
Практику.
Так працює Німеччина, всі цивілізовані країни. Тому ми в цій концепції живемо, і студентам Шевченка першу половину дня проходить теоретичні знання, потім приходить до нас і разом з нашими фізиками включається в програму, працює, стажирується. Да, він не має допуску до пацієнта, але він е, має допуск до обладнання, він в неробочий час разом з нашим фізиком проходить там е, тестування обладнання, проходить там дозиметрію, ну, дуже складні процеси, які, е, скажімо, для прикладу, таке навчання е, одного фахівця в Європі коштує п'ятдесят тисяч євро.
Угу, угу.
Він це проходить у нас безкоштовно.
Безкоштовно, так.
Да. Після цього такого, паці...
Тобто, а, ага.
такого студента, звісно, розумієте, що він дуже є прогресивним і з ньому зацікавлені європейські країни, тому що тут вже
Як ви стримуєте, щоб вони не поїхали?
патріотизм.
Тобто лише на цьому базуються?
Да. Зараз лише на цьому.
На цьому, так?
Тому що якщо ми почнемо запроваджувати механізм економіки фінансової, то у нас ціна лікування вийде така, що як у Європі, а це, на жаль, зараз неможливо. Тому спілкування, мотивування, розмова. Давайте ми будуємо молоду країну. двадцять п'ять років, двадцять п'ять років це для е, історії державності це дуже мало часу.
Давайте разом. Це дуже мало, так. Угу.
Е, потрібно десь років п'ятдесят-сімдесят для того, щоб ми бачили себе як європейці, як та сама Польща, так само Франція, Німеччина.
Як клініка Спіженка розвивається? От є у вас клініка лише в Україні, так я розумію?
Так.
А ви співпрацюєте ще з багатьми, багатьом урядами країн різного, да, по світу. Як ви працюєте?
Модель, яку, модель, яку зробив Юрій Прокофійович Спіженко, до речі, Про нього слід згадати, про те, що це перший міністр охорони здоров'я України.
Як радники чи як?
Це він був засновником Академії медичних наук України, один із перших депутатів Верховної Ради, який сформував основну правову базу, по якій ми зараз живемо, законодавчу базу, нормативну правову базу.
Угу.
І він один із тих людей, які сформував фармацевтичну галузь в Україні з нуля, тому що вона після Радянського Союзу була зруйнована, тому що, як ви пам'ятаєте, була планова економіки, і кожна республіка робила якийсь певний елемент.
Так. Елементи там.
А коли Союз розпався, звісно, ми мали певний перекос в одній сфері, а іншого у нас не було. Тому єдиний ланцюг був просто відсутній.
Угу.
І він в той час за сім років відновив цю модель, і ми тоді займали перше місце в С Н Г як країна по фармацевтичному виробництву.
Так.
Тому він, як людина прогресивна, бачу всі всі моделі, знаю, як працює європейська модель, знаю, як працює там американська модель системи охорони здоров'я,
Угу.
згенерував одну ідею створення такого приватного центру, як Центр радіохірургії, онкології клініки Спіженка. І ця модель виявилась дуже успішною в плані того, що пацієнт отримував все в одному закладі, весь спектр медичних послуг. Від первинної діагностики, закінчуючи нанотехнологіями і роботизованим лікуванням. І ця модель дуже сподобалась уряду Польщі, Італії, Болгарії, Латвії, Росії. І от зараз по запрошенню уряду Португалії ми їдемо туди з метою будівництва такої лікарні за нашим принципом на Мадейрі. Да.
Так.
В чому унікальність цієї моделі? В тому, що існує певний заклад охорони здоров'я з високотехнологічними технологіями, який обслуговує потреби закладів охорони здоров'я, типу як інститутів нейрохірургії, інститут онкології, інститут там, трансплантації чи офтальмології.
Угу.
Для них, кожного із них будувати свій кіберніж дуже дорого і накладно, тому що, скажімо, інститут нейрохірургії буде використовувати кіберніж там, на п'ятдесят операцій в рік.
Ну, не так часто, ну, зрозуміло, так. Угу.
Але якщо побудувати такий центр один на обслуговування цих п'яти інститутів, перший кіберніж буде навантажений повністю, і потреби цих інститутів будуть задоволені.
Угу.
А, і саме ця модель сподобалася Польщі, і нас запросили в дві тисячі дванадцятому році спроектувати таку модель. Ми були там за, по запрошенню Європейського Союзу, був грант на будівництво такого центру в Польщі, в Любіку, Льотці.
Центру.
І ми внесли свою лепту шляхом проєктування технологічного процесу, але це було конструктивний характер. Те саме було в Італії, в Мілані, те саме було в Челябінську, те саме було в В Латвії. Ми мали спілкування з послами Латвії в Україні, де ми цю модель розповідали, як це має працювати, для того, щоб це було ефективно. Тому що купити обладнання за десять мільйонів доларів і що воно буде, ці всі витрати будуть лягати на пацієнта, це не дурна справа.
Це...
А зробити так, щоб це було ефективно, корисно і як, як нам можна менше собівартості, це є унікальні технології.
Угу.
І це є синергізм менеджменту, маркетингу, професійної діяльності онкологів і радіологів.
Ну, ви унікальні не лише в цьому. У вас наразі відбулася перша операція на очах, яку ви зробили перші взагалі.
Вона була описана в теорії, як це має відбуватися, існувала.
Так.
Що це називається? Є увіальна меланома ока. Це злоякісна пухлина, яка, на жаль, існуючі методи лікування не є методом повного його знищення. Тобто все ж таки через півтора-два роки спостерігається рецидив у вигляді автоматичного ока, тому що сама процедура операції це є видалення ока і разом з тим прилеглих до нього лімфатичних вузлів.
Людина втрачає око. Автоматично.
Але саме ця операція, вона є травматичною, людина втрачає зір на це око, і можливість рецидиву в друге око чи в головний мозок, да, дуже високі, до вісімдесяти відсотків.
Органи пов'язані, да, ми ж знаємо, так. Угу. Зрозуміло, так. Угу.
Тому сучасні технології дозволяють, в теорії було описано, як це має бути робитися, що є можливість подати певну дозу радіації в цю пухлину, але була проблема фіксації ока, тому що око постійно рухається, і заставити пацієнта рухатися, дивитися в одну точку протягом одної години дуже тяжко. Тому в, у Франції місто Ніцца, там є центр онкології, там був метод такої фіксації, як підвішувався певний маячок, і пацієнт дивився в цей маячок, і все було на плечах, на совісті пацієнта, як, як би він дивився в цей маячок для того, щоб фіксація була надійна. Все ж таки ми за допомогою наших інститутів офтальмології, мікрохірургії ока, є такий професор Сергій Риков і Одеський центр Пірогова, да, вони нам дозволили, Філатова, вибачте, офтальмологічний центр Філатова, нам дозволили зафіксувати мишці ока з допомогою певних процедур медичних, для того, щоб протягом двох-трьох годин фіксація ока була надійна.
Пірогова, так.
Це нам дозволило зробити свою справу кіберножем, і таким чином ми пролікували одні з перших в світі, теорію перенесли на практику, і ми досягли чудових результатів. Ми змогли саму пухлину знищити, а зір залишився на тому, який він був до лікування. Тобто залишковий зір з нього залишився. Якщо пацієнт мав, там, скажімо, стовідсотковий зір, то він стовідсотковий і залишався. Тобто, якщо він мав вже втрату, ми зараз не спостерігали.
А рецидиви можуть бути чи не спостерігали?
За сім років ми не маємо випадку щодо рецидивності. Мали певні здвигів в цю, в цей бік, але за допомогою діагностики ми змогли зрозуміти, що це є певні елементи розпаду пухлини, які можуть трактуватися як подовжений ріст, але зараз існують технології як ПЕТ-ка те, як існують ем ер те функції ді ві ай, які довели, що ця пухлина сама вже мертва, просто є розпад, некроз пухлини, тому за розміром, певно, що там збільшився, але це є вже мертва пухлина.
Угу. Угу. Тобто, Олеже, ви дивіться, такий вислів, як рак – це вирок, вже його можна сказати, що не існує. Тобто рак – це ще не вирок. Люди можуть...
Так би хотілося б, щоб це було, да. Але, на жаль, що ми маємо сьогодні? Коли існувала система Семашко, я вам розповідав, це була профілактика, це є попередження взагалі захворюваності, то за цей час, коли у нас зараз Семашка не працює, у нас абсолютно відсутні будь-які профілактичні заходи.
Профілактика, так. Угу. Угу.
От ви можете згадати, коли ви останній раз проходили такий певний медичний огляд?
Ніколи.
А якби ви знали, до чого це призводить, ви б це робили б кожен рік. Але з того, що вам не проводиться роз'яснена робота, ви не, не розумієте наслідків того такого недбалого відношення.
Ну, у нас же, знаєте, коли, коли вже їдуть, коли треба вже їхати у морг, а тоді ми лікуємося, ми ж зрозуміємо.
Заболить. Так от, да. Так от, онкологія, на жаль, це е, та, те захворювання, коли вже болить, це вже четверта стадія.
А можна її розпізнати на першій, другій стадії? Взагалі це можна?
Звичайно, це треба робити і в всіх країнах, ну, не всіх, а передових країнах світу це робиться перша, друга стадія, верифіковується ту діагностику на першу, другу стадії. І тоді кіберніж дійсно він, е, кажуть, прооперував і забув. Без хірургічного втручання видалили пухлину, і пацієнт з першої стадії просто спостерігається як звичайне захворювання, як туберкульоз там, чи як просто як грип.
Угу.
Да?
Угу.
А зараз що ми маємо? Ми маємо ситуацію, що заставити чоловіка в сорок п'ять років піти здати Пе Ес А, це простатспецифічний антиген, це перший симптом раку простати, це неможливо. Хоча це коштує, хоча це коштує п'ятдесят гривень.
У нас і жінки не ходять на мамографію.
Скажімо, якщо це пояснити, що якщо кожен рік будете здавати Пе Ес А, це є перші симптоми, і ви можемо, ми можемо виявити разом з вами рак простати на першій стадії, і його полікувати можна з повним збереженням потенції і чоловічого здоров'я, то, звичайно, це б всі б ходили б на це.
Здоров'я.
Але на сьогоднішній день немає такого у нас ресурсу, щоб це розповісти всім і донести, що за своїм здоров'ям треба піклуватися з молоду, для того, щоб бути здоровим в сорок п'ять, тридцять п'ять, шістдесят років.
Просвітницької роботи немає. Угу. Угу.
Що ми зараз ми бачимо? Зараз ми бачимо, що в зв'язку з відсутністю такої профілактичної роботи рак молодшає. Тому що все ж таки, якщо ми ще навіть сім років тому назад поняття базиліоми, такої як рак шкіри, там доброякісний рак шкіри, зустрічали рак раз-два на рік, то зараз, на жаль, ми констатуємо факт, що ми маємо, ну, мовно кажучи, в спешку таку візьмемо, ми лікуємо раки шкіри майже щомісячно п'ять-шість пацієнтів. Чому все ж таки?
Так.
Знову таки, зима, грудень місяць, Новий рік, їдемо в Таїланд, там, чи їдемо там, на юга, в Турцію, Єгипет. А чи впевнені ви, що вашій шкірі, вашому здоров'ю потрібно в зимою їхати е, на плюс тридцять вісім чи плюс тридцять два? Це імунна система, це є шкіра, це є сонце. Е, знову ж таки, робота, профілактика.
А скажіть, будь ласка, добре, зараз ми якраз поговорили, заговорили про літо, про засмагу, про рак шкіри.
Да.
Що робити зараз? Зараз літні відпустки, всі поїхали і всі лежать на сонці.
Угу. Угу.
Ну, ми розуміємо, що не лише від того, що людина не дбає про себе, проте екологія вже накладає свої штампи на те, що ми маємо такі захворювання. Оці, е, як з радянських часів заповіти засмагати до одинадцятої після четвертої години, да, дня, вони діють чи треба ще щось робити?
Угу. Угу. Ну, це було компетентно запитати дерматовенеролога чи дерматоонколога. Я можу лише сказати, що е, насправді е, компанії, які піклуються за своїх пацієнтів, за своїх друзів, е, ми таку акцію проводили навесні, підготуйся до літа.
Угу. Угу. Так.
Е, у нас була така програма, ми обстежували шкіру на предмет виявлення певних якихось пігментних утворень на шкірі, це така процедура називається дерматоскопія.
Угу.
Для того, щоб пацієнт розумів, як йому треба готуватися до літнього відпочинку себе та дітей. Тому що, як ми знаємо, науково доведено, що певні захворювання раку шкіри, як меланома, на жаль, є спадковими, тому якщо є в роду там бабця, дідусь там, чи мати, на жаль, пережили цю захворювання, то в першу увагу треба дивитися вже на дітей, тому що це є так само спадковість.
Угу, угу.
І це прописано в міжнародних протоколах профілактики раку шкіри. І завдяки зусиллям там, приватного сектору і приватних дерматологів це внесено в, тепер з дві тисячі чотирнадцятого року в наш український так само протокол обстеження. І е, такі процедури проводяться навесні для того, щоб пацієнт усвідомлював, чи йому варто їхати на юга, чи йому все ж таки.
Це у вас коштовні чи безкоштовні консультації?
Ми це робили безкоштовно, тому що ми соціально орієнтовані були і
Безкоштовні. А як можна дізнатися цю інформацію? Де її можна читати, щоб розуміти, що можна потрапити до вас?
ми намагаємося це робити по Фейсбуку, соціальній мережі, через друзів, через рекламу в, в газетах безкоштовно. Скажімо, нас підтримує дуже Київська державна адміністрація, Київська обласна державна адміністрація і в своїх виданнях, там, державних і комунальних виданнях, вони цю інформацію публікують.
Угу.
Чи воно доходить ефективно до читача, ми точно не знаємо, але наплив звернень ми спостерігаємо. І ми це робимо просто для того, що дійсно краще це зробити зараз, коли це є первинна там стадія, це просто видалення із зубу, як ви кажете, да, дійсно.
Да, да, да. Угу.
Але це краще зробити зараз, ніж це буде осени, коли ми вже маємо певні проблеми. Тому ми, в нас в цьому напрямку дуже багато є соціальних проєктів. Скажімо, у нас так само в квітні і в березні місяці були акції щодо жіночого здоров'я. У нас всі консультації гінеколога та мамолога були безкоштовні.
Так само у уролога були безкоштовні.
А багато пацієнтів приходить?
Так, багато пацієнтів приходять.
Ви знаходите багато, дійсно, якихось же проблем зі здоров'ям? Чи
На жаль, так. На жаль, так. На жаль, якщо ми маємо таку математичну формулу, що кожна сорокова консультація закінчується діагнозом рак. Кожна сорокова.
сорокова?
Кожна сорокова, да. Це якщо взяти просто так, от,
А людина знає про це? Ну, взагалі, от вона прийшла, тобто вона відчуває щось?
знову ж таки, поки не болить, ми не можемо, пацієнт не може в собі це проявити, тому треба застосовувати первинні методи діагностики, там дерматоскопію, К Т, М Р Т, У З Д, мамографію. Це всі методи інструментальної діагностики дозволяють на первинних стадіях це виявити. Симптоматично воно ніяк не проявляється. Якщо ти сам за собою не піклуєшся, там пальпація, там молочної желези, там, чи здача аналізів П С А, ніяк це клінічно не проявляється.
Угу, угу.
Тому такі методи первинної діагностики ми застосовуємо. З цьому нам допомагає дуже багато різні благодійні організації, фізичні особи, які ем, чи за власною ініціативою, чи з якоюсь е, життєвою ситуацією вони шукають, як іншим допомогти. І в нас є така, е, така програма е, «Дерево життя».
Так.
І кожен бажаючий, який хоче, ми знаємо, ми це робимо акції безкоштовно. Хто до цього хоче залучитися, скажімо, є різні розхідні матеріали, там плівки, там диски, контрастні речовини, які ми купуємо за власні кошти без залучення коштів пацієнта.
Зрозуміло. Угу, угу.
То нам в цьому допомагають як наш власний фонд Спіженка, так і фонд різних фізичних осіб, які не завжди бажають себе назвати, але вони це роблять дійсно благодійне.
Дійсно благодійники.
І ми тоді разом з ними проводимо такі акції.
Угу.
А знову ж таки, вони направлені на те, щоб допомогти пацієнтові, щоб заставити культуру піклуватися про своє здоров'я. Це дійсно і культура, а не просто бажання.
Добре, дякую за те, що завітали сьогодні до нас у студію.
Дякую.
Дуже сподіваємося, що ви це будете робити неодноразово, адже просвітницька діяльність потрібна.
Угу.
І головне, що ми можемо сказати від клініки Спіженка, це профілактика.
Так.
І ви будете здоровими і не будете звертатися потім з такими серйозними проблемами, коли вже збирається п'ять-десять лікарів, вони знають, що сказати вам у очі.
Так. І тому, користуючись нагодою, у нас в серпні місяці так само буде акція щодо безкоштовної консультації гінеколога, мамолога. Тому слідкуйте за нашою сторінкою, за сторінкою у Фейсбуці. Ми це будемо все прописувати, з яких там періоду часу і по який день це буде проводитися.
Добре.
Запрошуємо.
Добре, дякуємо. Звертайтеся.